29 липня 1836 року у Парижі урочисто відкрили Тріумфальну арку. Монумент, зведений на замовлення Наполеона Бонапарта, символізував непереможність армії імператора. Автором проєкту на Єлісейських полях став архітектор Жан-Франсуа Шальген. За основу була взята тріумфальна арка Тита на Римському форумі. Будівництво тривало 30 років. Тріумфальна арка – один з найвідоміших символів Парижа. Цього дня 1890 року внаслідок спроби самогубства помер нідерландський художник-постімпресіоніст Вінсент Ван Гог. Вважається, що 37-річний митець, який мав психічний розлад, покінчив життям, вистріливши собі в груди з револьвера на околиці Овер-Сюруаза. Важко поранений, він повернувся до готелю, де й помер через 2 дні на руках свого брата. Проте навколо смерті митця й досі точаться суперечки. За 10 років творчості Ван Гог написав 850 полотен, які сьогодні у списку найдорожчих у світі. Одну з найвідоміших «Зоряну ніч» створив, перебуваючи в психіатричній лікарні. 67 років тому свою діяльність розпочало МАГАТЕ. Міжнародне агентство атомної енергетики зі штаб-квартирою у Відні входить до системи ООН і покликане сприяти співпраці країн у мирному використанні атомної енергії. Найважливіший напрямок діяльності МАГАТЕ – забезпечення нерозповсюдження ядерної зброї. Проте цей орган суто технічний. До складу МАГАТЕ входить 175 держав, зокрема й Україна. Цього дня 1958 року була створена Американська космічна агенція НАСА. Відповідний указ підписав тодішній президент США Дуайт Ейзенхауер. Відтоді агенція, яка була задумана як ідеологічний проєкт протистояння Радянському Союзу, реалізує програми з освоєння космосу, проводить наукові дослідження у сферах астронавтики, авіації, повітроплавання. Її штаб-квартира у Вашингтоні, а головний стартовий майданчик у Флориді. Серед найбільших програм НАСА – Меркурій, Джеміні, Аполлон. 2 роки тому росіяни влаштували теракт у колонії в Оленівці, де тримали українських військовополонених. Загинуло щонайменше 50 бійців, ще 130 зазнали поранень. Серед жертв – захисники Азовсталі, які потрапили в російський полон під гарантії безпеки міжнародних організацій. Масове вбивство українських полонених в тимчасово окупованій Оленівці на Донеччині – черговий терористичний акт росіян. А яким буде 29 липня 2024 року, залежить від кожного з нас.